Вітаю, друзі! Строк для уточнення даних вже добігає кінця. Тож для тих, хто ще думає, робити це чи ні, і які ризики це несе, ми зібрали відповіді на ці та інші найпопулярніші запитання наших підписників в одному відео. Тож дивіться далі. Ваш лайк і підписка на наш канал – це віртуальне дякую за нашу працю. Тому, якщо відео було для вас корисним, не забудьте їх поставити. Перш за все, уточню, що взагалі-то оновлення та уточнення даних – це різні речі. Перше стосується обов'язку всіх військовозобов'язаних повідомляти про зміни, які відбуваються у них. Так, наприклад, якщо військовозобов'язаний розлучається, чи в нього народжується дитина, чи він змінює місце праці, то є сім днів, щоб прийти у Т Ц К і оновити ці дані. Уточнення даних – це якраз вимога до всіх військовозобов'язаних уточнити свої дані протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня цього року. Але оскільки ці поняття часто плутають, то у контексті цього відео, ну щоб було зрозуміліше, я буду використовувати оновлення та уточнення даних як синоніми. Перше і найпопулярніше питання – уточнювати чи ні дані. Ну, давайте зважимо всі за та проти. Перший варіант – якщо уточнити дані. Плюсом є те, що ви, як законослухняний громадянин, виконаєте вимогу законодавства, ну і, відповідно, не отримаєте штраф за це. Мінусом же є те, що є ризик отримати повістку на ту адресу, яку ви вкажете при оновленні даних. Ну, хоча, в принципі, і на вулиці є такий же ризик отримати повістку. Другий варіант – якщо не уточнити дані. В такому разі ви можете отримати штраф за це. Його розмір від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень. Тобто сума, ну, дуже суттєва. Також вам знову ж таки може надійти повістка, але вже на ту адресу, яка є у Т Ц К. Причому за новими правилами повістка буде вважатися отриманою, навіть якщо військовозобов'язаний відмовився від отримання такого листа, або ж взагалі не проживає за вказаною в облікових даних адресою. Ну, власне, процедура уточнення цих даних і передбачена заради того, щоб отримати інформацію, куди ж направляти повістку. Наприклад, якщо особа не оновила свої дані, ну, наприклад, не вказала, що переїхала з Києва до Харкова, то повістка буде направлена до Києва. Відповідно, особа не отримує цю повістку, але це і не звільняє її від обов'язку з'явитися до Т Ц К. Також працівники Т Ц К зможуть звернутися до Нацполіції для затримання військовозобов'язаного, який не з'явився до Т Ц К. І тут знову-таки вимальовується штраф за неявку до Т Ц К.
Звісно, є шанс, що про вас забудуть і не випишуть штраф за неоновлення даних, не надішлють повістку і взагалі ви не потрапите на очі Т Ц К. Але якщо ж все ж таки натрапите, то я думаю, що ви і самі розумієте, що буде далі. Тож, вирішувати вам. Наступне питання. Чи не продовжено строки оновлення даних? Ні, ніякого продовження немає. В законодавстві прописано обов'язок громадян України, які перебувають на військовому обліку, протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за її наявності та інші персональні дані. Про це ми вам розповідали ось у цьому відео. Ну, можна було б поспорити ще й про сімнадцяте липня, але краще не тягнути до останнього дня. Ще одне питання. Хто має це зробити? В законодавстві не прописано винятків, які б дозволяли не оновлювати дані певним категоріям громадян, які перебувають на військовому обліку. Таким чином, уточнити свої дані зобов'язані призовники, військовозобов'язані та резервісти, які у тому числі заброньовані на період мобілізації та на воєнний час, мають відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Також оновити дані повинні жінки, що стоять на військовому обліку. Якщо ж жінка здобула освіту за медичною або фармацевтичною спеціальністю, проте не перебувала на військовому обліку, ну тобто не отримала військово-обліковий документ, то вона зобов'язана звернутися до Т Ц К та стати на облік. Майте на увазі, закон вимагає уточнювати свої дані лише тим, хто перебуває на військовому обліку. Тому виключені з військового обліку не мають обов'язку уточнювати свої дані. Наступне питання. Як це зробити? Оновити свої дані можна на території України шляхом прибуття самостійно до Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку чи за своїм місцем проживання. Або до ЦНАП, підкреслюю, до будь-якого ЦНАП, або через Резерв Плюс. За кордоном шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті Т Ц К за місцем перебування на військовому обліку, або через Резерв Плюс. Ще одне запитання. А чи є різниця йти до ЦНАП чи оновити дані через Резерв Плюс? Ну, насправді немає ніякої різниці. В кінці кінців ви отримаєте один і той самий документ з одного і того ж реєстру. Тому, оскільки часу залишилося дуже мало і ви вирішили все ж таки оновити свої дані, раджу не стояти в чергах в ЦНАП, а зробити це через Резерв Плюс. Якщо ж ви хочете піти до ЦНАП, то одразу говорю, воєнник туди брати не потрібно. Потрібні лише паспорт та ваш код. Як користуватись Резерв Плюс? Потрібно скачати мобільний застосунок і авторизуватися за допомогою Банк ай ді. Відповідно, вся необхідна інформація про вас одразу ж підтягнеться. І далі ви зможете оновити свої дані. А після підтвердження чи редагування їх, автоматично ці дані передадуться до реєстру «Оберіг».
Ну, взагалі-то в реєстрі «Оберіг» дані потрапляють з різних джерел. Це і карти обліку в Т Ц К, і бази податкової, Центральної виборчої комісії, міграційної служби тощо. Ще одне питання. Які дані потрібно оновити? Йдеться лише про номер телефону, адресу електронної пошти за її наявності та інформацію про ваше фактичне місце проживання. І ще одне питання. Чи у всіх вийде оновити дані через ЦНАП чи Резерв Плюс, тобто без візиту до Т Ц К? Ні, не у всіх. Якщо про вас немає ніякої інформації в реєстрі «Оберіг», то ні ЦНАП, ні Резерв Плюс не допоможуть вам. Вам доведеться йти до Т Ц К. І останнє питання. Чи правда, що у Резерв Плюс, якщо я там оновлю дані, мені зможуть надсилати повістки? Ні, це неправда. За інформацією від Міноборони, у Резерв Плюс повістки приходити не будуть. Для цього немає ані технічної можливості, ані законодавчого підґрунтя. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!